З 2025 року застосунок «Мрія», який об'єднує все необхідне для навчання: домашні завдання, розклад, оцінки, чати з учителями, став доступним для всіх закладів загальної середньої освіти України. Активно користуються цим додатком уже другий семестр і у ліцеї №26 міста Житомира.
З квітня минулого року, власне, перші в Житомирі вийшли на зв'язок, зареєструвалися, і вже з квітня місяця у нас почались проводитися семінари, ми проводили спільну з ними роботу, бо там ця система ще окрім того, що вона класна платформа для дистанційного навчання, для викладення будь-яких матеріалів і так далі, ну я вже не кажу про електронний журнал, то вона іще була абсолютно поєднана з новою системою ICOM 2.
Застосунок «Мрія» створений для вчителів, учнів та батьків. Педагогічні працівники можуть виставляти бали, задавати домашнє завдання та створювати календарно-тематичне планування.
Мені дуже подобається процес виставлення оцінок семестрових, тому що все автоматизовано. Можна подивитись, що там рекомендує Мрія, а далі самостійно підтвердити чи якось скоригувати цю оцінку. Дуже зручно вносити календарне планування. Це все експортується, дублюється, якщо у вас є декілька класів на паралелі. Зручно бачити успішність учнів.
Застосунок «Мрія» використовують для офлайн та онлайн навчання. Деякі учні навіть відмовилися від паперових щоденників, адже зручніше переглядати бали та домашні завдання в електронному форматі.
Взагалі мені подобається застосунок «Мрія», тому що в ньому я можу подивитися свої оцінки, подивитись розклад на всі дні неділі, можу подивитись своє домашнє завдання, яке задали. Можемо подивитися свою середню оцінку за якийсь предмет, наприклад, алгебра, геометрія. Цей застосунок набагато зручніший, ніж інший електронний щоденник, який у нас був раніше.
Класна керівниця Наталія Кондратюк розповідає, застосунок полегшив її роботу та комунікацію з батьками, адже у додатку можна переглянути відвідування та успішність дітей.
Мені дуже зручно працювати з електронним журналом як класному керівнику, тому що все знаходиться в одному місці. Це досить зручно, тому що можна одразу реагувати вчасно на успішність учнів. Якщо дитина якось пропустила урок, дуже просто мені класному керівнику зреагувати, написати батькам. Також можна або через Viber-групу, або, наприклад, через застосунок, так, і відповідно відреагувати, по якій причині, наприклад, дитини не було в школі.
Завдяки додатку вдалося відмовитися від паперових журналів, осучаснити та оцифрувати освітній процес. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.